Господи, Боже мого спасіння, мій захисте, моя твердиня, моя надія і моя опора. Я стою перед Тобою серцем, переповненим проханнями, взиваннями і надією. Ти все бачиш і все чуєш. Ти бачиш, як зло і мерзота запустіння все більше і більше наповняють землю. Ти чуєш болісні крики, зойки і прокльони. Не таку землю Ти створив, Господи, і не таке Твоє царство. Ти від моменту гріхопадіння простягаєш руку людині і кличеш: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас». Неперевершена Твоя любов, Господи. Людина зрадила Тебе, а Ти задля неї покинув небо і прийшов на землю, як немічне немовлятко. Злу і ненависті Ти протиставив добро і милосердя. Ти вповні прийняв людську природу і пройшов шлях від зачаття до зрілості. Ти ходив між нами, зціляв, навчав і милосердився над кожним немічним, зраненим, відкиненим, опущеним. Ти віддав за нас своє життя, але не покинув нас, не повернувся на, на небо, а залишився тут, вселився в цьому маленькому кивоті. О мій Боже, як добре, як спокійно у Твоїй присутності. Ти всесильний, всезнаючий, неосяжний і непереможний, а водночас такий доступний, лагідний, милосердний і всепрощаючий. Чим більше я усвідомлюю Твою присутність, тим більше сповняюся спокоєм, миром, почуттям безпеки і любові. Кожен, хто наближається до Тебе, виходить з-під влади темряви і зла. О Господи, дай мені це глибоко закарбувати в своєму серці. Без Тебе, о Господи, я дуже немічна. Яке щастя усвідомлювати, що Ти завжди зі мною, що Ти заради мене прийшов на землю з небес і заради мене залишився тут, у цьому кивоті.
Ти даєш мені силу, Ти вселяєш в мене надію, Ти завжди підтримуєш мене своєю непереможною рукою. Разом з царем Давидом я вірю, що Ти піднесеш мене на скелю занадто круту для мене. Так, Господи, Ти це вчиниш, але якщо я простягну Тобі свою руку. Разом з псалмоспівцем я взиваю: Господи, Ти частка моєї спадщини і моєї чаші, Ти держиш мою долю. Спадщина випала мені в гарних околицях, і частка моя подобається мені вельми. Тим-то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочиває безпечно.
Ці хвилини, Боже, хочу бути з тобою, поглядом своїм ніжним доторкнися до мене, дай почути твій голос, святості тиші цієї, в глибині мого серця, дай зустріти тебе. Ці хвилини, Боже, хочу бути з тобою, поглядом своїм ніжним доторкнися до мене, дай почути твій голос, святості тиші цієї, в глибині мого серця, дай зустріти тебе.